І інші питання будемо обговорювати в нашій студії з гостем Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика», експерти якого аналізують політичні події в Україні та світі. Пане Олеже, вітаю вас у студії.
Добрий день.
Отже, якщо говорити про цю зустріч міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, ось ми почули основний меседж, який озвучив наш міністр закордонних справ. Наскільки я розумію механізм, як діє міжнародна політика, ось на цій зустрічі мають бути підготовлені рішення. Хто буде їх приймати, хто їх буде затверджувати і коли от від цього озвученого меседжа про Петріоти, який є основним, коли можна очікувати рішення?
Ну, я думаю, що логіка першого дня показує, що тут зустріч про наміри. І їх озвучує перша особа, але ж ми усвідомлюємо і знаємо достеменно, що це дуже забюрократизована структура, і від пропозиції до рішення можуть бути місяці, а можуть бути і роки. Тому дуже хотілося б, щоб НАТО продемонструвала свою швидкість ухвалення рішення, проте на це розраховувати не виходить, тому що є такі опції, як Угорщина, яка, наприклад, не хоче взагалі нам допомагати в сенсі того, щоб не ввести НАТО в пряме протистояння з Російською Федерацією.
Ви знаєте, от пригадав ситуацію, коли йшлося про євроінтеграцію на саміті, здається, в грудні, і Олаф Шольц поділився, як змінили позицію Угорщини, сказав, що пішов з Орбаном на каву. Може, зараз знову ще кави налити?
Ну, розумієте, якщо подивитися на логіку поведінки Орбана, то немає скільки кави в світі, щоб його поїти. Треба знаходити інші методи.
Пане Олеже, ну якщо от за словами Єнса Столтенберга про те, що наразі рішення на стадії обговорення стосовно довготривалої підтримки України на перспективу, воно з чим пов'язане? З тим, що ви вже зазначили, що ця структура забюрократизована?
По-перше, останні події всі пов'язані з виборами в Сполучених Штатах. І ЄС, і НАТО, вони формують візію без Сполучених Штатів або без Сполученими Штатами, але не тими, що були раніше. І тому вони намагаються зараз якось упередити цю ситуацію, але ж бюрократію ніхто не відміняв. Да? Наприклад, оцих 100 мільярдів, да? Звучить дуже круто, 5 років це допомога, можливо, там вже війна закінчиться, дуже хотілося б, але і після війни. Але ж прозвучала фраза, що це просто пропозиція.
І далі немає ніякого остаточного рішення. Остаточне рішення гіпотетично дуже би хотілося, але це мої мрії, скоріше за все. Це на Вашингтонському саміті, щоб озвучили цю, да, озвучили там, ну, те, що ми можемо передбачити, двосторонню угоду з Сполученими Штатами, оцю допомогу, яка запуститься як механізм, тому що в неї є один плюс, що показує, що НАТО готове нам допомагати.
Влітку.
Воно навіть хоче Рамштайн на себе перетягнути.
От, власне про це, тому що ви вже згадали фактори, вибори у США, які впливають на цей процес. Так от, саме зараз США та інші західні країни розглядають можливість передачі НАТО керівництва контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». І все, аби убезпечити потік озброєнь до Києва у разі повернення Дональда Трампа до Білого дому. Про це йдеться у матеріалі американського видання «Політіко» з посиланням на трьох європейських і одного американського посадовця. Це питання можуть обговорити під час зустрічі міністрів закордонних справ країн-члена НАТО в Брюсселі. Ще одна альтернатива – надати Альянсу більш формалізоване місце за столом переговорів у рамках Рамштайну, аби зміцнити зв'язки між НАТО і Україною для довгострокової підтримки. От, власне, цей факт передачі Рамштайну контролю.
Ну, це, по-перше, остання позиція. Там і так на всіх Рамштайнах присутній глава НАТО як учасник. Да? Куди ще формалізувати? Ну, не знаю.
Так про що йдеться тоді?
Це один варіант. А другий варіант, що американцям дуже не сподобалось. І десь я розумію, сьогодні аналізуючи цю ситуацію, я думаю, ну вони просто побачили, що їх відтирають, і вони переживають з цього приводу. І це звучало на рівні того, що це кейс Байдена, а Байден іде на вибори, тобто таке віддавати не можна. Це один момент. А з іншого боку, дітище кого Рамштайн? Це міністра оборони Сполучених Штатів, який там, як подейкують, іноді перетискав своїм авторитетом деякі країни, які або уповільнили надачу нам допомоги, або взагалі намагалися, вибачте за вираз, відпетлять. У нього не виходило, щоб хтось відпетляв. Тому це дітище все одно Сполучених Штатів. І от коли не дарма я говорив про те, що в НАТО дуже нешвидко ухвалюється рішення, є такі гидкі каченята, як, вибачте, Угорщина, які от ще більше уповільнюють процес. І якщо координація в Рамштайні, вона відбувалася завдяки Остіну дуже нормально і дуже професійно, і головне, дуже швидко. Ми бачили Рамштайн, на наступний день ми бачили умовно, да, на полі бою техніку. Чи зможе НАТО своїми оцими рутинними елементами бути швидкими? І американці до цього апелюють. Що знову ж таки, і оцих 100 мільярдів, да, Левова частина із них – це все одно знов Сполучені Штати. Тому тут дуже непроста ситуація.
Ну, особливо, якщо зважати на процес, як триває процес виділення тієї допомоги, яка зараз розглядається вже, ну, по суті, півроку, то про 100 мільярдів я не знаю, скільки часу це займе.
Да, на превеликий жаль. Ну, це вони по 20 мільярдів в рік, а зараз у них динаміка дуже погана в плані допомоги фінансової плані для України.
Пане Олеже, ще є одна тема, яку не можемо не згадати, адже вона про підтримку нашої України, зокрема Фінляндії. Тож Україна та Фінляндія уклали двосторонню безпекову угоду на 10 років. Володимир Зеленський та президент Фінляндії Олександр Стубб підписали документ напередодні під час зустрічі у Києві. Загалом він містить 89 пунктів, серед яких надання Фінляндії довгострокової військової, політичної та фінансової підтримки, а також гуманітарну допомогу та підтримку у сфері цивільного захисту. В угоді також йдеться про підтримку Фінляндії інтеграції України до Альянсу та Європейського Союзу.
Ми в Фінляндії віримо не просто в наші безпекові стосунки, нашу угоду двосторонню, а також ми підтримуємо членство України в ЄС і в НАТО, безперечно, за умови того, що виконуються всі критерії.
Secure with Ukraine, but also in Ukraine's membership and Ukraine's membership, provided that the criteria are met. And for us, we should never forget
Ми самі не маємо ніколи забувати про те, як прокладалася дорога до ЄС, до НАТО.
the path towards EU membership and NATO membership for Ukraine is by definition a victory for Ukraine and a defeat for Russia and for Putin.
Для України ж це означає перемога. А українська перемога – це поразка Росії Путіна.
And we want to play our part.
Станом на зараз ми отримали 400 мільйонів євро військової допомоги, і це за цей рік. І ця сума суттєво зросте до кінця цього року завдяки щонайменше ще двом пакетам допомоги. І сьогодні я піднімав питання, ми обговорювали про протиповітряну оборону для України, про захист наших людей від ракет і дронів російських терористів. Я дякую за новий оборонний пакет Фінляндії для України, який ми отримали зараз. Звичайно, в нашій безпековій угоді окреслена політична взаємодія між нашими державами. Фінляндія підтримує наш рух в Євросоюз і НАТО, і ми однаково сприймаємо інтеграцію європейської та євроатлантичної простори як передумову для безпеки наших народів на покоління.
Загалом Фінляндія стала восьмою країною, яка уклала з Україною двосторонній безпековий договір. Раніше аналогічні угоди вже підписали зі Сполученим Королівством, Німеччиною, Францією, Данією, а також Італією, Канадою та Нідерландами. Нині ж Україна веде перемовини щодо укладання безпекових договорів із Латвією, Сполученими Штатами Америки, Японією, Румунією, Норвегією, Іспанією, Грецією.
Пане Олеже, от Фінляндія вже восьма країна, та яка надала свої безпекові гарантії. Скільки, от, на вашу думку, має ще долучитися країн?
Ну, чим більше, тим <laughs> краще. Тому що ми маємо перекрити. Я розглядаю ці угоди як велику парасольку безпеки для України, тим більше, що в більшості із цих угод прописано, що це про майбутню війну. Це мені не зовсім подобається. Просто я хотів би, щоб Російської Федерації не було як фактора, і щоб ми вже не готувалися до майбутньої війни. Зараз закрили всі разом це питання, але політика вона така, і я бачу, що немає політичної волі у наших союзників знищити цю федерацію, тобто вони вважають, що вона залишиться. І тому чим більше у нас буде таких двосторонніх угод, тим більше буде парасолька. Зрозуміло, що дуже не хотілося б, щоб це була заміна НАТО, тому що іноді кажуть, ну у вас же ж є угода. Да?
От я хотіла запитати, це альтернатива?
Але ж у цих угодах, можливо, в німецькій такого я не пам'ятаю, а можливо, помиляюсь, неуважно читав. Там прописана процедура, що ці угоди, вони припиняють свою юридичну силу, коли Україна вливається в члени НАТО, і вже вона живе за юридичними законами НАТО. Тобто там немає, що це заміна. І в більшості з них указано, що підтримують наш вступ в ЄС і в НАТО. І в цій угоді також це окремий пункт. Тому це ні в якому разі не може бути замінником. Але в нинішній ситуації ми не маємо права відмовлятися від безпекових елементів, тому що у нас дуже серйозні виклики, і ми повинні дивитися в майбутнє. І у цих угодах є сьогодні і є майбутнє. І це дуже класно, але знову ж таки нам дуже хочеться, щоб в липні, якщо не помиляюсь, да, нас запросили в НАТО, а не зробили нам симулякр, який був на Вільнюському саміті ще раніше, що вам ще не на часі. Тому що два актора, які минулого разу теж, маю на увазі, ще дуже давно не надали нам ПДЧ, Сполучені Штати і Німеччина, вони знову проявляють якусь таку позицію, ну, скажімо так, незрозумілу для мене, але небезпечно для всього цивілізованого світу, тому що Путін може прочитати в цьому наступне, що я все правильно роблю, треба дотискати, тому що Україну не беруть. А треба буде, щоб меседж формувався навпаки. Ми запрошуємо Україну, тобто, що б ти не робив, ми її беремо в НАТО. І це зовсім інші посили для Путіна.
Пане Олеже, дякуємо вам. Дякуємо за те, що прийшли, роз'яснили, ну і сподівання та свої висловили. Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика», експерти якого аналізують політичні події в Україні та світі, був з нами.
Звертаємо вашу увагу на